Володимир Зеленський спростив життя незаконним українським забудовникам. І тепер я впевнена, що такі потужні українські будівники, як пан Ніконов, не будуть бігати по інтерв'ю до Наталки Мосійчук і розповідати про те, що оці кляті активісти заважають забудувати Китаїв, бігають там як ангели з піною у рта і взагалі заважають дуже активно вести нормальний бізнес. Попри те, що є петиція, попри те, що українські громадяни просили українського президента не підписувати законопроект 12089, він вирішив, що таки треба, будуть це підписувати, і тепер дивіться, чим це загрожує українським громадам. Згідно з документом, якщо з моменту незаконного відчуження землі минуло понад 10 років, держава або громада більше не зможуть повернути ці ділянки. Це стосується, зокрема, лісів, прибережних смуг та інших природних територій. Давайте рахувати 10 років. Тобто, якщо всі ці забудовники активно крали, наприклад, в період Віктора Януковича, то це тепер все їхнє, все законне і можна не віддавати громадам і українській державі. Для чого це потрібно Володимиру Зеленському? Можна вважати, що це така завуальована підготовка до виборів. Це такий негласний комплімент українським забудовникам, у яких, як ви знаєте, все чудово і попиту на житло завжди буде. Що, ребята, ми робимо вам життя простіше, але ви можете скинутись на нашу виборчу кампанію. От такі пироги, малята.